Програма «Вулиці» продовжує вивчати чудовий Івано-Франківський край. Сьогодні ми з вами завітаємо в село Бовшів, що знаходиться на території Галицького району. Вже про його історію та сьогодення сьогодні в нашій програмі.
Смачні традиції Галичини. Комплекс «Будьмо» з унікальною колибою музеєм на Бамбетлях. Відпочивайте та святкуйте в розважально-відпочинковому комплексі «Золота Нива». Для вас дискобоулінг «Адреналін», більярдна зала, ресторан на 200 персон. Ваша присутність – наша радість. Пасажирські та вантажні перевезення на автомобілях, мікроавтобусах комфорт та ВІП-класу в Україні та за її межами. Доставка вантажів, зустрічі делегацій. Мерседес таксі 1551.
Ми з вами знаходимося в історико-краєзнавчому музеї Бовшівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, який був відкритий ще у 80-х роках минулого століття. Ініціатором відкриття цього музею був вчитель Іван Федорович Каличук, сьогодні вже покійний. Музей переносився з приміщення до приміщення, і у це приміщення він потрапив напередодні святкування 840-річчя від часу першої згадки про село Бовшів. Село Бовшів є одним із найстаріших сіл на Україні. І це не просто слова, а вони підтверджені тими речовими пам'ятками, які були знайдені археологами під час розкопках на теренах нашого села. Перша згадка про село відноситься, як я вже сказала, до 1152 року. Ця згадка пов'язана із такими видатними постатями Галича, як князь Володимирко, Ярослав Осмомисл, посол київського князя, котрий приїхав у Галицькі землі і заночував у Бовшеві. Є у нас в музеї витяг із київського літопису, який дає такі свідчення. Річка Дністер Вона мала зовсім інше русло, ніж сучасна. А вона протікала зовсім недалеко біля нашого села. І от на цій картині зображено, як гнила липа на території села впадає у річку Дністер. І коли князь Володимирко розсердився на київського посла, він його практично вигнав із Галича. Що було тоді робити послові? Він переправився через річку Дністер і ліг спати в селі Большеві. Большев тоді походив, така є версія за легендою, від слова «большой причал». Отже, Бовшів був передмістям стародавнього Галича. Він був місцем, де могли відпочивати приїжджі люди, це, звичайно, були купці, це були воїни і це були посли різних князів. Ось така версія. Була ситуація, коли Великий Бовшів став малим Бовшевом, тому що всякі причини призводили до того, що кількість населення зменшувалася. Це були війни і багато різних лихоліть, а потім знову Бовшів розростався. Але села не народжуються як люди. І задовго до тої першої письмової згадки на території, на теренах Бовшова починаються поселення людей від X століття до нашої ери, ну і до сьогоднішнього дня. На часі слов'янської історії на території Бовшова поселялися, періодично змінюючи одні одних, носії 15 археологічних культур. Дослідникам історії не треба їздити по цілому світу, аби скласти собі уявлення, які зміни відбувалися на теренах нашої батьківщини у давнину. Це все ілюструє історія села Бовшова. У нас є в експозиції представлені найдавніші крем'яні знаряддя праці. Особливо цінними є кам'яна сокира, кам'яний серп, які використовуються на уроках історії, можна ними попробувати покористуватися, як це робили давні люди, і уявити себе тими людьми, які змушені були ними користуватися. Історія, сторінки історії змінювалися одна за одною. Бовшів був малим Бовшовом, був большим причалом. Він переходив із рук до рук у різних володарів. Але як би там не було, це село було, на яке могли рівнятися інші села.
Які визначні події не відбувалися в історії батьківщини, бовшів'яни брали участь і в боях козаків, і в походах славного Семена Височана, і в повстанні Мухи. Ну і у ХХ столітті Бовшів віддав на Голгофу історії своїх найкращих синів, котрі воювали в ОУН УПА. У нас є дуже багато славних земляків, звичайно, про них всіх зараз згадати не можна, але я би хотіла згадати видатного композитора Мирослава Стефанишина, який працює у Луцьку, і професора медицини Ольгу Леонтіївну, цимбалісту, котра працює в Івано-Франківській обласній дитячій лікарні і одночасно викладає в медичній академії. Ну, я думаю, що варто сказати, зараз воно одне з найперспективніших і найвизначніших сіл району. Тут і школа з досить солідною наповнюваністю, і дитячий садок працює. Тобто є все те, що необхідно зараз для того, аби працювало, жило, цвіло село. Я рахую, що Бовшів заслуговує у цьому відношенні на особливу увагу, бо таких сіл зараз, ну, якщо відверто казати, стає все менше і менше.
Бовшів – одне з найстаріших сіл не тільки на Прикарпатті, а й в Україні. Цього року воно відсвяткувало 860 років. Стародавні предмети, які знайдені на території села, знаходяться в шкільному історико-краєзнавчому музеї, який недавно дістав звання зразкового.
Ми знаходимося на головній вулиці нашого села імені Тараса Григоровича Шевченка. Свою сучасну назву вулиця отримала після проголошення незалежності України. До того часу вона традиційно, як і всі головні вулиці населених пунктів, носила назву Леніна. Окрасою нашої вулиці є Народний дім. Там і знаходиться сільська рада, а зовсім поряд знаходиться пам'ятник полеглим у роки Другої світової війни.
На цій же вулиці знаходиться і школа. У школі навчається 110 учнів та працює приблизно 20 педагогів. Біля школи знаходиться пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Школа була заснована у 1972 році.
Головну вулицю нашого села перетинає аж дві річки. Через річку Млинівку побудовано невеличкий міст. Зовсім недалеко від мосту знаходиться дитячий садок «Сонечко», в якому зараз виховується понад 30 дітей. Чудове, чудове місце, де жителі села і гості люблять подихати свіжим повітрям, є міст через Гнилу Липу.
В нашому селі зараз є досить непогана футбольна команда, яка на теренах району завжди є лідером. За останні 4 роки ми були два рази чемпіонами, один раз срібними призерами. Були володарами Кубка у 2011 році. Зараз ми піднімаємо трошки, розбудовуємо наш стадіон. Наша молодь більше підтягується до цих. Ми для них проводимо сільські спортивні ігри кожного року на 24 серпня, на День Незалежності, щоб вони більше тверезо мислили і дивилися в майбутнє.
Вже понад століття з карпатських вершин несе свою первинну цілющу неповторність природна вода Девайтіс. Зробіть ковток живої води Девайтіс.
Пасажирські та вантажні перевезення на автомобілях, мікроавтобусах комфорт та віп-класу в Україні та за її межами. Доставка вантажів, зустрічі делегацій. Мерседес таксі 1551. Піроїв Феєрверк пропонує феєрверки будь-якої складності, лазерне графічне шоу, піротехнічне музичне шоу, великий вибір спецефектів, прокат обладнання для організації свят.
Надзвичайно цікава історія та сьогодення села Бовшів сьогодні була представлена в програмі «Вулиця». На щасти з вами був наш творчий колектив.